чотирнадцять днів спробувати масажне обладнання по-новому. Ну і тому кожен сеанс у нас цікавий. Вчора у вас був сеанс, спочатку масаж ног на ролах, а потім ще пояс міостимулятор на стопи.
Ну, да.
Що після того? Як сама процедура? В чому плюс?
Зразу, зразу даже вставши із міостимуляції, я почувствувала, що в мене немає болі н- н- у ногах.
Угу. Де саме? В ногах немає болі.
Ну, немає болі.
Здорово.
І до вечора, і цілу ніч я спала до восьми часов утра.
І не боліло?
І не боліло.
Здорово.
Я ввечері, правда, ще нагріла собі коліна перед сном.
Так, ви ще накидкою ще прогрівали коліна, так?
Накидкою, да. Коліна прогріла, стопи я завжди прогріваю на ніч і лягаю спати.
Угу. Здорово. Тобто такий режим вам сподобався?
Да. Дуже сподобався. Із усіх режимів, вже я скажу заодно, з усіх режимів, що мені е, ось на цій
Да, ви ж вже знаєте все.
Надавав.
програмі ми робили, мені понравився поперековий е, із е, лічебним, і, а потім поперековий.
Так. Ага. Тобто спочатку лікувальний, а потім ще поперековий. Ага.
І це, і міостимуляція ще ж була тоді.
Да, на поясницю.
Ні, на коліна.
Чи ні? Чи куди?
На коліна ото.
А, на коліна було тоді.
Тоже так само в мене нічого не боліло. Я як птічка була.
Супер. Тобто, якщо підводити підсумки, ось п'ятнадцять хвилин міостимулятор на коліна, е, считайте, ну хай там сорок п'ять хвилин на спину, і до ранку немає болю.
Да. До ранку ніякої болі не було.
Здорово.
І вчорашня теж.
Здорово.
Процедура дуже понравилась.
Дівчата, а отакі зразу питання. А якби так робити вечором кожен день і рано, який був би ефект?
Ну, може, був би ефект, що взагалі я була б здорова.
Здорово. Ну це б класно було?
Було б класно.
Було б класно.
Було б класно, так.
Клас.
Да.
Спасибо, що розказуєте. Світланка, а у вас давайте між вами.
Я ж я вже повторюся, що в мене є з чим порівнювати.
Між вами. Так.
У мене пояс, і я так само на довжину всієї, да, да, міостимуляція, і я на довжину від п'яти і аж до бедра, ну, роблю ці процедури.
У вас пояс є третій. Так. Угу. Вечором собі, так?
Да.
Так.
Но це не порівняти.
Чого?
Настільки сильно, настільки ефективно,
Якщо можна, ви, коли ось Валюша розказує міостимулятор на коліна, вам повезло з усього салону.
то через що я і вчора...
Два, два.
Два пояси, тобто один на ліве, на праве коліно.
Да, да, да.
І як тоді було?
І я тоді взагалі як на світ народилась. І через що я вчора возбухнула, що мене кладуть, а тут же стимулятор.
Клас. А я хочу масаж ног.
Я кажу, ви що, я ні. І це вже вчора ще цей масаж, в мене зовсім не болять коліна.
Так. Серйозно?
Зовсім, не повірите,
Клас.
Мене, мене вже зараз.
плачу. Ось спускалася вже по ступеньках, і я ж хочу почути.
Немає болю.
Немає болі в колінах зовсім.
Скільки років?
Щоб ще не тягнув поперек отут, вже б танцювала.
Пішла б на танці. Ну, ще поработаємо з попереком і підемо на танці.
Да. Угу.
Здорово.
Я такий ефект бомбічний.
Світлана, Валюш, ну от поки нема у вас кроваті вдома, ви бажаєте от в тих, в кого є вдома вже кроваті або будуть, щоб отак от користуватись, а не тільки спина.
Та, ну, допустим, ефект кроваті вже всім понятний. Но оцей додаток,
Міостимуляція.
Супер, так?
да.
Вообще супер.
Клас. Сьогодні у вас буде такий режим, я так поняла.
От даже, даже пом...
Да.
Да?
Я вже тільки буду про це і мечтати.
О, ну сьогодні буде.
А сьогодні, да.
Да, здорово.
Бо якщо прийдеться вибирати, то я вибираю.
Так, ви щасливі?
Ну, що, ну мені до того права нога тільки почала, я з правої ноги настільки боліла литка, що
Дуже щаслива. Так болить.
Да, спочатку.
Люда вже каже, що там з вами?
Ага.
Кажу, це Людочка так мені болить.
Ага.
Але раз, два, три, да, і біль іщезло все, і пішов ефект.
Прокаточки, да? Угу. Я за вас дуже рада.
Ні, в мене як прокатка йде, в
Угу.
Клас.
мене не болить.
Не було болю.
А мені до того
Болі в мене не було ніколи при прокатки.
Угу. Угу. Тобто, бачите, всіх по-різному.
о, права нога мені литка дуже, ліва ні.
Ну.
О, а це, а іменно, от що мене восхищає, що от іменно цей е, прокатка, а потім міостимуляція.
Ну, вона в мене больна. Да, да.
Тобто, от саме комплекс, да?
І я виходжу, я виходжу, я даже, даже встаю, я вже чувствую, що я встаю без болі.
В комплексі, да.
Здорово.
А то в мене отут, отут, як наче там черв'ячок якийсь.
Угу.
Постоянно мене гризе, що воно там гризе.
Тобто, якщо обладнання масажер використовувати правильно по методиці, можна жити без болі.
Да.
Без болі.
Да?
Дивіться, не тріщать зовсім коліна.
Каже, дивіться, не тріщать.
Зовсім.
Як вам?
Слухайте, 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 не тріщать зовсім.
Дивіться, не тріщать. Слухайте. Ну клас, ви щасливі.
Да.
Клас. Давайте поаплодуємо, дівчата.
Щаслива. Да. Я...
П'ятий місяць.
П'ять вже.
Уже.
П'ять місяців.
Да, вже п'ять.
В домашніх умовах у вас є бабочка, у вас є пояс є третій, коректор, і ви кожен день, там тільки трошечки пропустили, на масажі спини.
Да. Угу.
Але за цих чотирнадцять днів і використовуючи пояс міостимулятор і масаж, ви отримали кращі результати, ніж за цих п'ять місяців.
Ніж я, да, да, я ж говорю, я на пояс, я ж на нього молюсь, да?
Скажіть?
Але мені, напевне, дуже довго прийшлося б ще по- з поясом працювати, щоб я мала такий ефект.
Щоб не масаж ніг.
Да.
Да. Тобто робимо висновок, бачите, дуже важливо навіть ту саму кровать, але використовувати по всьому об'єму і правильно по методикам.
Угу. Да. Угу.
Дуже дякую вам. Молодець.